Зараз п'яте листопада, йдуть відвантаження по клієнтам. Це барбарис Тунберга Orange Sunrise. Рослинка росла в нас в трьохлітрових контейнерах, пересаджена була в ґрунт і дорощувалась два-три роки в ґрунті. Гарні коми. Ви можете в нашому прайсі знайти від маленьких рослин до комованих. Ми намагаємось збільшити лінійку всіх рослин, щоб у вас був вибір і трьохлітровий, п'ятилітровий, а далі десятилітровий і, само собою, такі от рослини в контейнерах. От, наприклад, Дерін Елегантісіма з такими великими комами. Тут багато скелетних гілок. Ми стрижемо їх регулярно, запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.